Город без бур'янів та зайвих турбот. Технологія проста. Спочатку готується ділянка. Видаляємо гілки, коріння, сміття та каміння. А далі вирівнюємо та ущільняємо. В місцях, де будемо ходити найбільше, щоб ґрунт не просідав, пісок підсипаємо. По можливості його не шкодуємо, товстеньким слоєм викладаємо. А далі секретик: по території під застеляння доломітове борошно розсипаємо. На ділянках, де будемо ходити, тачки з урожаєм возити, саме агротканину слід положити. Щоб не розлазилась вона, паяльником розрізаємо. За допомогою дюбелів для термоізоляції трішки в натяжку будемо фіксувати. Отвори для них також паяльником вирізати. Тільки не лінуйтесь цвяшок до кінця добивати. Головне правило – ширину нахльосту мінімум п'ятнадцять сантиметрів потрібно давати, а краї під грядки запихати. Для клумб соснову кору середньої фракції я обрала. Для міжрядь агротканину щільністю сто грам на метр квадратний замовляла.